Частиною третьою статті шістнадцять з позначкою два Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей передбачено, що у разі загибелі військовослужбовця під час дії воєнного стану у момент виконання ним обов'язків військової служби розмір одноразової грошової допомоги не може бути меншим за п'ятнадцять мільйонів гривень. Виплата одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень також передбачена абзацом другим пункту другого Постанови Кабінету Міністрів України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят вісім. Якщо вам необхідна юридична допомога у складенні заяви на отримання одноразової грошової допомоги, пишіть, будь ласка, у коментарі або в особисті повідомлення. Я адвокат Анна Мала, підписуйтесь, будь ласка, на мою сторінку.